Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо інформацію щодо ефективності нанесення ударів з використанням ракет ATACMS по аеродромах Бердянську і Луганську. Я нагадаю, днями з'явилася інформація про те, що Збройними силами України було нанесено удари по аеродромах в окупованому Бердянську і Луганську з використанням високоточної зброї, а саме американських ракет ATACMS. За попередньою інформацією Генштабу Збройних сил України, йшлося про 6 знищених гелікоптерів і один, відповідно, літак. Варто говорити і про те, що сьогодні з'явилися аерокосмічні знімки з аеродрому в Луганську, де, за інформацією вже безпосередньо осінт-розвідки, незалежних оцінювачів і досліджувачів, було знищено до 5 Ка-52 російської окупаційної армії. Себто можемо говорити про те, що кількість знищених російських гелікоптерів значно збільшилася в порівнянні з попередньою інформацією. Але основний акцент, на чому я хотів би зробити сьогодні увагу, це на спростування російських наративів з приводу того, що ракети ATACMS неефективні, вони зняті з виробництва і, відповідно, та кількість, яка буде передана українській стороні, абсолютно не вплине на характер військового протистояння. Можемо починати хоча б з того факту, що ситуацію із застосуванням Збройними силами України американських ракет прокоментував російський диктатор Володимир Путін. Це вже показово. Тобто коментував не Конашенков, а безпосередньо вища посадова особа. А це свідчить про ті загрози, які несуть, власне, застосування атакмсів для російської сторони. Це перше. Друге, варто говорити про те, що інформація російської сторони, що ці ракети зняті з виробництва, відповідно, ніякої загрози для російських систем ППО і протиракетної оборони вони не несуть, абсолютно спростовується навіть фактом нанесення ударів по цих двох аеродромах. Російська протиракетна і протиповітряна оборона виявилася абсолютно не готовою для подібних сценаріїв розвитку ситуації. Я нагадаю, якщо російські системи ППО не в змозі прикрити навіть аеродроми в тилових районах Російської Федерації, які використовуються як елемент ядерної тріади російської сторони, то мовити про ефективність застосування засобів протиракетної оборони на окупованих територіях України взагалі немає сенсу.
Я нагадаю, товариство, свого часу українською стороною було завдано удару по аеродрому Енгельс в Саратівській області з використанням безпілотних літальних апаратів ще радянського виробництва, молодший вік яких 35 років. Так от, на аеродромі Енгельс базувалися стратегічні бомбардувальники, здатні нести ядерні боєзаряди, тобто це одна зі складових ядерної тріади. І весь світ переконався в тому, що російські системи протиракетної оборони є неефективними навіть в моменті прикриття цих ключових об'єктів. Якою ж була реакція російської сторони на подібний характер дій українських збройних сил? Почали обкладати відповідно автомобільними покришками ті бомбардувальники, які залишилися на місцях базування на аеродромі Енгельс, або малювати на взльотній смузі проекцію бомбардувальника в надії на те, що ракета може помилитися у виборі цілі і вразити безпосередньо не сам бомбардувальник, а відповідно намальований фарбою макет. Ну, як то кажуть, умом Росію не понять, менше з тим давайте подивимося, власне, на тактико-технічні характеристики атакмсів, переданих українській стороні. Вже є заява українського президента, який заявив про те, що атакмси ефективно себе продемонстрували, і велика подяка нашим західним партнерам в моменті їхньої передачі. Тому ми можемо вже коментувати безпосередньо ці події, називаючи тактико-технічні характеристики використаних видів озброєння. Мовиться про передачу українській стороні атакмсів моделі А-39. Її бойова частина 570 кг, і головне, це бойова частина, це касетні боєприпаси з касетною бойовою частиною, більше 900 суббоєприпасів М74. Дальність ураження 165 км. Це дійсно стара модель, яка на озброєнні Сполучених Штатів була прийнята ще власне в 90-х роках. З 2000-х років їх виробництво було припинено. Варто говорити про те, що за весь цей час було випущено приблизно до 1000 одиниць цих ракет «Атакмс» даної модифікації.
В 98-му році було прийнято на озброєння армії Сполучених Штатів Америки більш нова модифікація М39А1. Там же бойова частина – це приблизно 160 кілограмів і, відповідно, субелементів це до 300. Але дальність ураження до 300 кілометрів. Оце основне. Але навіть давайте говорити про те, товариство, що ефективність використання навіть застарілої моделі А-39, вона показала високий коефіцієнт ураження. Ще раз нагадаю, тільки на території Луганського летовища було знищено 5 російських К-52. Це без урахування втрат російської сторони на летовищі Бердянська. Варто відзначити, що російська сторона врахувала помилки першого періоду російсько-української війни, а саме нанесення українською стороною ударів по місцях базування авіаз'єднань окупаційної армії на аеродромі Чорнобаївка. Пам'ятаєте, товариство, тоді вже стало мемом це поняття Чорнобаївка і та кількість ударів ефективних, головне, з боку Збройних сил України, яка наносилася по цьому стратегічному об'єктові. 12-0 тоді йшов рахунок. За інформацією російських пабліків, вони, відповідно, зробили певні висновки. Гелікоптери були розташовані по всій території літної смуги, що унеможливило їх знищення у разі застосування українською стороною оперативно-тактичного комплексу «Точка У». На думку росіян, на той момент єдиною зброєю, яка могла би дотягнутися до аеродрому Бердянську, була саме оперативно-тактичний комплекс «Точка У» ще радянського виробництва з дальністю ураження 125 км. Але, відповідно, її застосування не могло привести до тієї кількості знищеної техніки, яка була продемонстрована на момент застосування навіть застарілої ракети «Атакмс». Ще раз поясню принцип «Атакмса» з касетним боєприпасом. Підрив повітрі і, відповідно, за рахунок субелементів працює по площинах. Варто говорити про те, що один субелемент може вражати цілі на площі до 15 квадратних метрів. Тому і така висока ефективність і велика кількість ураженої російської техніки. А за інформацією з відкритих джерел, російською стороною на аеродром Бердянська було перекинуто 20 гелікоптерів К-52. В чому ефективність їх застосування російською стороною? Вони могли працювати для по наземних цілях, а в першу чергу це інженерна техніка розмінування, важка бронетехніка Збройних сил України з безпечної для себе відстані до 10 кілометрів. Чим було обумовлена подібна тактика? Тим, що українські ПЗРК, як вітчизняного, так і зарубіжного виробництва на кшталт стінгерів чи перунів, мали дальність ураження до 5 кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що К-52 з безпечної для себе відстані, як в тиру, міг розстрілювати українську бронетехніку, унеможливлюючи ефективний характер дій Збройних сил України в моменті використання тих самих леопардів і інших зразків західної техніки, переданої нам нашими стратегічними партнерами. Але наразі мовиться про те, що знищена ледь не половина тих К-52, які базувалися, власне, на аеродромах Бердянська і, відповідно, Луганська. А це, в першу чергу, унеможливлює ефективну вогневу підтримку дій російських військ як на Куп'янсько-Лиманському напрямку, так і, відповідно, на Токмацькому напрямку. Ну, відкритим залишається питання щодо можливості використання російською стороною аеродрому на території окупованого Криму, а саме в Джанкої. Я нагадаю, на аеродромі в Джанкої наразі базується вертолітний полк, який використовується російською стороною для вогневої підтримки дій окупаційної армії як на Херсонському напрямку, так і, відповідно, на Запорізькому. Але ще раз підкреслюю, товариство, наразі мовиться про те, що Джанкой є в зоні ураження навіть М-39. Досить показово є заява очільників Пентагону з приводу того, що розглядається і можливість подальшої передачі українській стороні цих засобів ураження. Тепер давайте з вами разом, ну, власне, проаналізуємо, яку ж кількість можуть передати, щоб не бути, ну, скажімо так, схожими на військового блогера Кирила Буданова, більш відомого широкому загалу як очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони, який напередодні зустрічі двох президентів, а мовиться про президента Зеленського і, відповідно, президента Байдена, заявив про те, що якщо Сполучені Штати нам передадуть сотню атакмсів, це абсолютно не вирішить питання. Питання взагалі не вирішить, ну, скажімо, подібний підхід до проблеми передачі атакмсів Україні. Навіть 20 ракет – це 20 аеродромів. Варто говорити про те, що Залужний продемонстрував відео, де, власне, були запуски 6 ракет. 6 ракет показали ефективний характер застосування в моменті нейтралізації авіаз'єднань окупантів на двох аеродромах. Відповідно, під питанням, я ще раз підкреслюю, можливість функціонування інших летовищ як на окупованих територіях материкової України, так і, відповідно, окупованих територіях Криму.
І друге, я не виключаю, до речі, і постачання, і Пентагон це чітко дав зрозуміти, що буде і постачання більш модифікованої версії М32А1 з дальністю ураження до 300 км. Для розуміння товариства, відстань від Перекопу до мису Сарич, крайньої точки окупованого Криму, 200 кілометрів. Окуповані території Запорізької області – це приблизно 100 кілометрів. Тобто у разі використання М39А1 ми легко можемо дотягнутися до будь-якої точки на території окупованого Криму. І це мовиться не тільки про аеродроми, але й місця накопичення важкої бронетехніки і польових складів з БК. 100 ракет – це серйозні можливості. Тепер щодо самої кількості випущених ракет ВПК Сполученими Штатами. М39 модифікація, яка була знята з виробництва на початку 2000-х років, їх було випущено 1000 ракет. М39А1, чиє виробництво було припинено в 2006 році, було випущено 488. Тобто можемо говорити про те, що на складах Сполучених Штатів 2006 року, а після цього ракет не випускалося і більше не стало, знаходиться приблизно 1500 атакмсів. Але це якщо не брати до уваги, що термін зберігання атакмсів має граничні 10 років. Після цього, відповідно, відбувається заміна бойової частини на унітарну, осколково-фугасну. Тому подібні заяви в 100 ракет – це не вирішення питання, свідчать або не поінформованість ситуації, або про, відповідно, непрофесіоналізм від слова взагалі. Подальші можливі сценарії розвитку подій. Перше, на що варто звернути увагу, це неготовність російської сторони до застосування Збройними силами України американських ракет «ATACMS». Про що це свідчить, товариство? Про високий рівень контррозвідувальної діяльності українського розвідтовариства, себто не відбувся виток інформації про надання українській стороні ракет «ATACMS». Їх використання виявилося приємною несподіванкою для російської сторони. Відповідно, наразі стоїть питання, що сценарії подальшого розвитку подій і на Запорізькому, і на Куп'янсько-Лиманському напрямку можуть зазнати значних змін. На чому, власне, спиралася вогнева підтримка російської сторони? На характері беззаперечного панування в повітрі. Ми не могли протистояти російській стороні в моменті масового використання як ударних гелікоптерів, ще раз підкреслюю, які працювали з безпечної для себе відстані, так і відповідно штурмової авіації.
Так от, передані нам ATACMS, навіть в тій кількості, про яку навіть наразі йде мова, можуть значно послабити вогневу підтримку російських військ, які наразі проводять штурмові дії як на Куп'янсько-Лиманському, так і відповідно Токмацькому напрямках Україно-російського фронту. Себто чекаємо приємних новин. Спостерігаємо за ситуацією, тримаємо руку на пульсі і головне, товариство. Віримо в ЗСУ. Це буде Україна.